Дякую. Да, будь ласка.
Шановні друзі, шановні депутати, шановна громадськість, я хотів би так само поздоровити голову обласної ради Анжеліку Вікторівну Лабунську. Хочу би поздоровити широку коаліцію разом з партією регіонів за обрання. Це ваш дійсно крок. Я дуже радий, тому що у нас є батьківщина разом з Опоблоком. Це завжди було, так воно і є. Ну і буду сподіватися, що разом кроками ви підете вперед і будете робити свою роботу. Так що бажаю вам успіхів в роботі, прийняття тих чи інших законів і все іншого. Ну, що можна пожелати? Большому кораблю велике плавання. Вперед!
Ви знаєте, мені дуже сумно, да, що депутати Верховної Ради вносять деструктив в роботу. По-перше, якщо ви всі бачили, да, що е, набагато більше прийняло участь депутатів у голосуванні і ніхто не знає, хто як проголосував. З тридцяти восьми бюлетенів є, е, депутатів, які взяли участь у голосуванні, п'ять проголосувало проти. Тому я не знаю, може це навпаки Опоблок голосував проти. Тому робити такі заяви, знаєте, це приклад того, що, на жаль, партія «Солідарність» продовжує політиканство. Я вам пропоную в Житомирській обласній раді з цим закінчити і не ділити людей на сорти. Тому я не знаю, з яких підстав пан Розенблат зробив такі заяви, тому що крім голосів «за» є голоси проти. Я думаю, що гарячі голови, що сьогодні приймати будь-які рішення нам не потрібно, ще треба проголосувати а, одну регламентну норму щодо стосовно моєї заробітної плати, але я хочу підготувати інший проєкт рішення. Я відмовляюся від заробітної плати, я прошу встановити заробітну плату в розмірі однієї гривні, мені не треба надбавки. Є сьогодні, є сьогодні бюджет, в мене є декларація, доходи в мене задекларовані, і мені буде дуже соромно, якщо ще обласна рада буде за рахунок людей виплачувати мені заробітну плату, тому я прошу підготувати інший проєкт рішення в зв'язку з моїм прийняттям такого рішення. Прошу голосувати, встановити заробітну плату в розмірі одну гривню. Я прошу секретаріат підготувати це питання. І пропоную сьогодні зробити перерву в засіданні роботи першої сесії Житомирської обласної ради сьомого скликання. Я думаю, що нам треба всім провести консультації, нас обирали люди, нам треба працювати. Тому пропоную зібрати робочу групу, провести консультації, а далі визначитися з датою проведення продовження засідання. Прошу, да, будь ласка. Да, будь ласка.
Вітаю, шановне товариство. Ще раз хочу привітати Житомирську громаду з тим, що в Житомирській області є самоврядування. У нас всупереч тому, що сьогодні були маніпуляції з бюлетенями, що керівники фракцій не дозволили вільне волевиявлення депутатів. Я, до речі, звертаюся до, принагідно до керівника лічильної комісії з проханням оприлюднити, хто із депутатів, від яких фракцій не взяв бюлетні для голосування. І я хочу привітати сьогодні з обранням на посаду голови найвищого представницького органу Житомирської області Анжеліку Вікторівну Лабунську.
Коли губернатором ми спілкувалися, на цьому процесі.
Я сподіваюся, що новообраний, новообрана голова нашої ради якраз буде представляти інтереси всієї Житомирської громади, що відтепер ми не будемо керованими, і наш найвищий представницький орган не буде керований в ручному режимі, чи то з Банкової, чи то з Грушевської, Грушевського. Всі фракції, які пройшли у обласну раду, мають однакові права, і ми сподіваємося на плідну роботу на користь громаді і для процвітання Житомирщини.
Шановний, шановна пані голово, шановні новообрані депутати Житомирської обласної ради, я насамперед з цієї трибуни хотів би подякувати всім жителям Житомирської області за високу довіру, яку вони висловили під час голосування двадцять п'ятого жовтня і підтримали опозиційний блок, який посів третє місце за результатами виборів. Опозиційний блок як єдина реальна опозиція і надалі буде жорстко контролювати дії влади, чи обласної адміністрації, чи обласної ради по захисту інтересів жителів області. Ми будемо вимагати, щоб обласна рада чітко заявила позицію щодо центральної влади, яка сьогодні обікрала кожного жителя нашої області, результатом роботи якої є збідніння більш як втричі кожної житомирської родини, кожної родини нашого регіону.
Ми брали участь в голосуванні, тому що вважаємо себе відповідальною політичною силою. Тут був дивний спектакль розіграний, коли не змогли знайти спільної мови фактично дві чи три фракції, які сьогодні представляють владну коаліцію у Верховній Раді України. Там немає миру, а від цього страждає країна. І тут, на жаль, ви не змогли продемонструвати.